Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, хто знає. Ми приїхали до сестри, до Наталки. І вже Єфрем біжить давати тютям їсти. Я завжди беру відро. І там, що залишається, яка їжа, відходи, то я завжди збираю і завозимо. То це ж понесли вже відразу. Мені завдання, треба вибрати огірки. Тому що Наталка, ну вони всі разом поїхали в гості до друзів. А, і це буде на пару днів. А тут батьки поки що ночують. Але мені завдання було. При... Файно так на дворі. Тепла погода, прекрасна. Піду зараз ще в хату і піду бішком вибирати огірочки. Ну що, іду вже вибирати огірочки. Взяла такі кошики, корзинки. І йдемо вибирати огірки. Як я давно це робила, я не знаю. Дуже. Дивіться. І починаємо. Ось так. Треба розгортати, дивитися. Гарно цвітуть. Вже один є. Супер. І так, знаєте, пішла, пішла, пішла по рядку сюди, туди і все. Гарна капуста, які гарні ці. Вау, яка той качанчик дуже гарний. Файний. Так, вона вибирала стільки огірків. Там уже повибирала. Ой, і помідори. Ще такі жовтоваті позалишала. Вони вже приїдуть де. Тому що, ну навіщо, знаєте, нарвала ще щавлю. Дивіться, це тут помідори, але щавлю трохи нарвала, наварю зараз борщу батькам, вони захотіли щавльового свіжого. І відразу картоплі накопаю. Всі завдання виконала. Сільчанка в Америці, приймай. <laughs> Зараз ще, ну, починаю, взяла рукавиці. Хочу накопати картоплі. І можна вже йти готувати. А, ще нарву цибульки, пири та окропчику. І все. Дивіться, вирвала корчика картоплі. Скільки картопельки гарно. Вже стільки. Е, я від... Таке в мене відчуття, що я повернулася в Україну в село. Копаю, вибираю. Моя основна була робота там така.
Так що, якщо я буває сумую чи що за таким щось своїм, за грядками, я приїжджаю і потім натішуюсь, де хватить з мене. <laughs> Ну що, продовжуємо. Так, я вже прийшла, все прибрала тут, помила посуд, мойку гарно вимила і приставила вже варитися борщик, тому що щавливий буде. Чекаємо. Дуже тут в її довга така плитка, що довго гріється. Це я вже зрозуміла. Зрівнюю з моєю, то реально в мене набагато скоріше. Вона не раз казала мені, каже, така плитка якась. Ну, але нічого, вже як є, працюю. А, і залишилось попилососити та натерти сюди. Та доварити борщ. А це водичка на пельмені. Ще зварю пельмень. То буде що смакувати. Огірки, помідори, зроблю ще салатик. І така, такий буде обід. Файний. Ну що, буду пилососити.
Ну що, я вже приготувала наш обід. Пельмень наварила, борщ з сметанкою і салатик.
Що? Що дати?
А це м'яско із борщику. І будемо їсти. Хлопці вибрали пельмені, звісно. Смачні.
Кусать.
Так, я вже прибрала, чим дуже задоволена. Мойка чиста, помита, все прибрала. Зараз треба ще це, е, казала Наталка, щоб я взяла огірків, помідор. Я не проти. <laughs> Повірите, домашні просто не зрівняється з магазинним. Е, коли спробуєш домашні, так вже приходить сезон літом. Реально в магазині просто кажеться, як не знаю. Вже якось зимою привикається, нормально, смачні. Ну, вони, типа, є смак, але не такий, як в домашніх і все. Їдемо додому. Те, що раніше жили в хаті ті. Краса. Так, ну що, їсти наварила, буде їм що їсти. Прибрала все, що треба, можна було там. І все. Їдемо вже ми додому, бо вже сім годин вечора. Ось так.